Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. Сьогодні у нас 2 листопада 2025 року. Я знову приїхав до лісу, так як у нас сьогодні вихідний день, неділя. І я так вирішив зробити собі таке перезавантаження <laughs> себе, як то сказати. Ну і вирішив провести цей час в лісі і походити, подивитися, які в нас осінні гриби можуть ще попадатися. Ну, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. Ну і довго нам не прийшлося ходити. Є в нас ось така знахідка, ось такий грибочок якийсь. Зараз ми подивимося, здається, підосичник червоний, їх тут навіть аж два. Ось бачите, один. Ну, такі вони. Ну, так, да, це підосичник червоний нам попався, бачите як. Цей у нас щось уже такий не дуже, а цей. Ну, зараз подивимось. Ну, що я вам хочу сказати, він абсолютно чистий. Дивіться, бачите. Тому він йде до нашого кошика. Йдемо з такої лісової дороги і обабіч. Нам ось такі рядовки сірі зустрічаються. Опа. Він же підзеленок. Я вже неодноразово говорив. Ну, хто може вперше на каналі, то я ще раз пояснюю, що в нас на них говорять підзеленки. Бачите, в нього такий знизу оливково, ну якийсь жовто-зеленуватий колір. Отакі гарні підзеленочки, тому ми їх забираємо. Ось знову в нас знахідка, теж рядовка, але це рядовка зелена, вона ж зеленичка. Теж дуже смачний гриб. О, ось так вона виглядає. Ось хтось у мене запитував в коментарях за опеньки. Є в нас і опеньки. Ось бачите. Ну, якщо, наприклад, одні опеньки піти збирати, то можна зайти в той ліс і ходити там. Ну, загалом вони там ростуть, так я їх знаходив масово.
Ну і ще попадаються отак по дорозі. Йдеш там, можеш побачити, там. Поки що вибір є, що збирати. Ще й маслюки є. Ось біля опеньок тут майже і непомітно так замаскувалися рядовочки ці сірі. О, їх, мабуть, потрібно зрізати, бо вони пластинчаті, крихкі, ламаються. Такі гриби бажано зрізати. Ну, ось поруч ще. Ось так. Є вони. На перший погляд їх, ну, майже й не видно, можна пройти так мимо та і все. Коли стати, роздивитись, придивитись, то бачите, скільки можна було пропустити. От, перед самим носом. Так. Ну, я їх так почистив. Ну, вони нормальні, все, можна сміливо їх забирати. Ну і ось, бачите, знову такі нам трапляються рядовочки. Добре, що вони сухі. А то, коли вони такі мокрі, то до них все липне і, ну, збирати їх якось не.
Ну ось так я собі йду далі і погляньте, це вже так, на лінивого. Опа, який гарний білячок. <laughs> Опа. Те просто шикардос. А ну. 2 листопада, бачите як. Ще можна знайти білесенькі. Ну ось так. Гарний грибочок. Звісно, до кошика. О, він тут буде у них самий головний. Поки що. <laughs> Знову так іду і надалі і дивіться, який маслюк, здається. Так. Маслюк. Опа, осінній такий. Ну, бачите, який гарний. Маслючок, звісно, забираємо. Ну ось після того грибка мене вже щось, як то кажуть, перемкнуло. І він вже мені спокою просто не давав, і я вирішив так зайти на такі, ну, на свої місця, чи як сказати, там, де я знаходив постійно, і бачите, не помилився. Ось такі ще два вже, ну вони вже старенькі, соснові, тут в соснах. Такі грибочки вже під'їдені. О, нас зустрічають. Ну, не знаю, цей такий він уже вологи на себе напитав, цього можна залишити, якби на сіміна. <laughs> Хоча тут, я думаю, достатньо вже цих сім'ян, вони тут вже ростуть, ці гриби постійно. Ну, а цього не знаю, зараз подивимося. Якщо що, то можна забрати. Ну, такий він нормальний, я не знаю, я його, мабуть, заберу. Викинути то я завжди встигну, а такий його можна навіть посушити. Зараз якби отопітельний сезон, там через день, через два топимо грубу. І можна його отак, коли протопив грубу, на жаровню якусь і висушити. Або зверху на грубі. Ось так. І можна зварити такий непоганий супчик грибний. О, буде запашний.
З білих грибів завжди смачний суп. Ну ось, іду я. Хочу перевірити ще там своїх пару таких місць. Раз вже я тут, ну, рядом з ними, то може ще знайдемо якихось грибочків. Побачимо. Хоч рядовок ми завжди встигнемо назбирати, так як їх, ну, зараз сезон, вони є. Я тоді, якщо нічого тут не знайду, то тоді, ну, піду на ті місця та й щось підзбираємо. Зараз хочу перевірити тут. А вдруг, а може, а щось. Ну, якщо комусь цікаво, то залишайтеся. Далі буде. Ось тут попав я на таке місце. Видно, що хтось уже тут до мене збирав рядовки, але не всі визбирав. А може їх тоді ще не було, вони щойно тільки починають з'являтися. Так, ну це якийсь уже ну, не ось цього хіба що. Ось дивіться, тут їх скільки ще. Ну такі ось можна ще брати. О, такі рядовочки тут сірі, штрихуваті. Головне тільки дивитись під ноги, щоб, ну, не почавити їх. Як зазвичай це я роблю. <laughs> Ну, це ж так. Так. Ось іще у нас. Потрібно дивитися, може, понад краєм вони зазвичай так десь по краю. Ну, ось такі рядовочки йдуть до нашого кошика. Вже щось по спині в мене повзає, чую якийсь, мабуть, паук чи що. І знову в нас, бачите, яка рядовочка <laughs> зустрічає. Прямо з краю дороги. Ось так. Так. А тут вон, бачу, ще є. Зараз хай поки та полежить. Ось. Так, це що то малесенька геть. Зовсім. Ось так.
У лісі так тихо, сьогодні якось затишно. Дивно, ще не зустрів ні одного грибника. Може, пізніше приїдуть, так як сьогодні неділя. Люди в нас віруючі, ходять до церкви, то може вже після церкви поїдуть. Ну, а ми йдемо далі. Йдемо на пошуки. Ну і ось вирішив скоротити собі шлях, щоб не обходити отак по дорозі, а так думав, раз, <laughs> погляньте. І тут рядовки ці зустрічають. Вон, вон. Є вони є, бачите? Можна назбирати зараз. Все, що ось іще. Ось, ось. Зараз я їх зберу тут. Ось видно, що вже хтось до мене збирав, корінці валяються. Ось іще рядовочки в нас. Так, що тут у нас ще є? Будемо дивитись, придивлятись. Ось показую. Бачите, з цього місця стільки отакі в нас трофеї. Тут у нас і рядовка зелена, вона ж зелениця. О, смачненький гриб. Чомусь люди завжди, ну, якось більш перевагу віддають їм, ніж оцим сірим. Хоча оці сірі, вони теж такі смачні. Ну, збираємо, які є. Дякувати Богу, природі, всьому, що нам дарує такі дари. О, ось так, бачите. Ну, це ще не все. Я вам зараз поведу вас на інше місце тут ось в 5 кроках. Бо вже, о, покажу ще, що я знайшов. Ось так зараз у нас в кошику. Йдемо. Ось у нас дорога, вона вже йде в іншу якби сторону. Ну, вже ми йшли ось отак. І ось тут знову, бачите, ось ці ж самі рядовочки нам попадаються такі гарні. Пісочку, звичайно. Ну нічого, дома вимочимо. Пісочок то воно не дуже шкідливо. Так, дивіться, їх стільки тут. Ось.
Ось, ось. Так, ну це сірі, я вже думаю, може вам вже і не цікаво на них дивитися постійно. Ну ось дивіться, у нас тут зеленички які. О. О. Зеленичок у нас мало, тому ми будемо збирати. Ось. Дивіться, яке. Ось так. Ось так. А серед зеленичок, дивіться, я вже зняв цю перчатку, бо вже якось незручно. Ось такі підзеленочки ще. Знову у нас є, це треба все прикривати. Бо швидко напишуть критики. І так пишуть, що неправильно збираю. Надо срізати. Ти варвар. Ну ось так в такому плані. О. Згоден, да, пластинчаті зручніше зрізати. Вони не так, ну, щоб, бо вони ж ламаються. Хоча зрізати, викручувати це вже давно цей міф розвінчали. Це всього лиш як зручніше для грибника. Що йому чи зрізати, чи. Дивіться, яка тут зелениця. Я йому їй, здається, пів ша, їх тут аж дві. Ось так. Це все прикриваємо. Ось іще, я так думаю. О, звісно, дивіться. Бачите, як вони під глицями маскуються. Ось. О, їх там. Так. Так. Це наша рукавичка моя, треба забрати. Зараз. О! Дивіться, чуть не почавив. Бачите, які гарні. А, рядовочки. Те, що лікар приписав. О, така у нас сьогодні грибалочка вихідного дня. О, трішки буду відволіктись від цих буденних справ всіх. Так. Ось так. Треба тут походити, подивитися.
Як завжди, свого ножа забув, залишу. Це ж така голова, бачите, ну добре, що далеко не відійшов, а він ось де лежить. На цьому місці, де ми. Ось він. Може, хтось колись знайде, то знайте, це мій гриби Полісся. Олег, 2025 рік. Зв'яжетесь зі мною, я вам ще до нього чехол подарую. Ну, це до місцевих я звертаюсь, звісно. Ось так. Ну, йдемо чистити наші грибочки. Ну, ось так, бачите, зараз у нас тут ми знайшли, зараз я їх до кошика і йдемо далі. Зайшов я ось до такого ще тут лісу. Ну як я тут ходю так округами. Дивіться, який. Щось мене повело сюди, не знаю що. <laughs> Дивіться, який. Ну, бачите, отак, нема, нема та і є. Нема, нема та і є. 2 листопада 2025 рік. Ось такі ще у нас на Поліссі, на Рівненщині можна знайти грибочки. Ось. Який гарний красавчик. Не знаю чому, але коли знаходиш отакого гриба, зразу і настрій якось підіймається. І забуваєш про все на світі. Хоча я, мабуть, хвилин з 20 отак ходив, ходив. Вже й ці рядовки якби не цікаво збирати, бо вони, ну, нема ніякого різноманіття. А коли знайшов ось такого, ох, який в нього запах, він так по-осінньому такий свіжий, різкий. Дивіться, о, отак, оце знахідка дійсно. Ось такий він гарнесенький. Він зазвичай так піде. О. Щоб знайти таких парочку, хоча б пару-тройку, то й нормально було. Багато й не просю. Ну, щоб штук 5 було, то було б добре. Ось забрів я до такого місця, йшов отак цією дорогою, ну, де гриба знайшов, думаю, може там десь далі ще один, ну, знаєте, як воно це, душа грибника, <laughs> зразу такі еті. Дивіться, тут забрів на свою голову, як то кажуть. Дивіться, скільки тут цих сірих рядовок. Ось, ось. Вон. Ось. <laughs> Ти що?
Навіщо мені їх стільки? Якби якось стільки білих, о, було б добре. Але й такі на даний час. Зараз осінь. Зараз ще тут хочу походити. Ну, звісно, я їх заберу, по-любому заберу. Я їх завжди встигну забрати. Хочу тут глянути, така місцевість характерна для білих. Може, десь сховався тут, у цьому вересі, в ягіднику. Мало лі що може бути. Так. Такі місця потрібно завжди перевіряти, так як там ще одна, бачу, така доріжка йде схожа паралельно цій. Зараз я і туди піду подивлюся. Ну ось тут ходю, бродю. І ось такі, дивіться, ще зелениці нам трапляються. Ой. Так. О. Дивіться. Так вони тут десь переплелись. Мабуть, потрібно брати ножа та ножом їх. Тому що незручно, дивіться. Ось. Яка де легко тако відходить. А є, ну, не можна її взагалі вийти. Так. Зараз я їх буду. О. Ну такі тут гіганти. Так. Ну да, там понад краєм глянути вони полюбляють ще й так рости. Угу. Ось хотів вам показати, ось, бачите, якісь чи трутовики, ну, якісь такі гриби, мабуть, паразити, <laughs> так як і люди є. <laughs> Ой, ну це не це. Тут ось мене, фух, аж дух перехопило. Ви подивіться, яка тільки краса. Ну це для грибника знайти отакі зараз в цей час. Дивіться, 2 листопада 2025 рік. Коментую, документую, щоб не писали, що це прошлорічні, там, чи літні, чи ще якісь. Ні, це осінні, поліські. О, справжні білі гриби. Погляньте, які. Ох, які вони гарні. Ти що, ти що?
Бог таке почув наші молитви. Просив, щоб хоч штук 5. Ну, може, й ще походимо, може, і знайдемо. Дивіться, які вони гарні. Ай-яй-яй, а запах який. Ну це шикардос. Да, сьогодні грибалочка. Це то, що потрібно. Офігеть, ти що, у мене такі емоції. Стільки адреналіну. Я їх коли як, ну, зразу тільки як знайшов, побачив, у мене оце фух в мозок, оце все, ну, оці ендорфіни, чи <laughs> як вони, я не знаю, гормони щастя. Фух, зразу такий приход аж пішов. Це дійсно таке щастя грибне. Ах. Та ти що? Оце гриби. Я розумію. Да. Такі гриби це. Дивіться, які гарні. Ей, а запах який в них. Їх сушити, да, їх треба сушити. Це якраз такі. Ось. Дивіться, який дуб. Бачите, зараз я вам покажу його. Який він в розмірах. Це який він. Ух! Зараз я його енергію всю собі заберу і буду такий міцний. Ух. <laughs> Бачите, який він. Ух. Скільки йому років. Те. Офігеть. Ну, ось показую. Зараз нас ось так в кошику. Ось, бачите, такі у нас такі <laughs> грибочки непогані. Результатом якби я задоволений. Ну, йду ось так лісом. Те, що мені на шляху трапляється, те підбираю. Де якщо буде щось десь геть цікаве таке, то звісно я вам покажу. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній похід до лісу. Зараз у нас 10:48 на годиннику, якщо бути так точно, неділя. Ну, ось такий у нас результат, ви бачили. Непогано провели час. Я сподіваюся, що вам сподобалось, так як і мені. Хочу всім подякувати, хто був разом зі мною, хто дотерпів до кінця <laughs> додивитися мене.
Ну, як завжди, всім побажав міцного здоров'я. Саме головне всім мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі. Сподіваюся, що ще зустрінемось, так як листопад попереду. Обіцяють тепло. Будуть якісь, може, гриби рости. Навіть отак 1, 2, 3 якісь гриба знайти і те, і то, ну, це таке грибне щастя. Грибники, я думаю, мене зрозуміють. Ну, до побачення.